І всім привіт, з вами Leep. І сьогодні у нас у відосі буде коротенький обзор, а може й не коротенький, на то, які нові крафти додали за останні обнови наші улюблені розробники Nexus R P. І як бачите, я зараз іду, а позаду мене моя ламба стоїть. Так що, якщо ви хочете отримати собі ламбу не сильно напрягаючись, то при реєстрації можете обов'язково ввести промокод leep, який дасть вам не тільки віп статус Gold на декілька днів, а точніше тиждень, так ще й гроші за проходження рівнів. Того, братва, давайте, всім удачі, а ми погнали обзор робити. <laughs> Яка беха грязна, кстати. Ну от, братва, ми і опинилися в моїй квартирці. Для початку нам потрібно прибрати оце от ліжечко. Ну потім я його поставлю, оскільки мені тоді не можна буде спавнитись, якщо його нема. І поставимо, звісно ж, верстачок. Встановити клац, підходимо і дивимося крафти. Бруски берези було, пергамент було, вуглеволокно було, мідні дроти було. Програматор Unit Pass використовується для взлому мотовозок у фракції Санг. І для того, щоб його зробити, нам треба, значить, батарейка, топлений фотоапарат, мікросхема, мідні дроти. То капець! Щоб знайти потоплений фотоапарат, щоб ви собі понімали, це треба десь дайвінгом займатися. А щоб займатися дайвінгом, це там, ну, доволі таки жорстка морока. Но ми попробуємо, попробуємо. Так, далі ми можемо крафтити порох. Порох крафтиться у нас з патронів дванадцятого калібру. Це, кстати, прикольна темка. А мала вибухівка крафтиться у нас з пороху, мікросхем, мідних дротів і вуглеволокна. Звісно, ми знаємо, що ця вибухівка, вона потрібна для пограбування банку. І щоб ви собі розуміли, зараз її на чорному ринку вже не купиш. Точніше, на тому ринку, який був раніше в бота, біля ферми, коротше. І також велику вибухівку. Загалом для неї потрібно майже все те саме, тільки ще загублений телефон. Йдемо далі. В електроніці в нас нічого нового нема. В цигарках в нас появилося сушений тютюн. Ні, це було. Самокрутка теж було. От що в нас появилось, це косяк і кокаїн. Уф, це цікава темка, реально. Оце, оце от дуже цікава темка. Миттєво відновлює тридцять хп, кожну секунду відновлює одне хп, а також підвищує точність стрільби з будь-якої зброї на сімдесят, вдумайтесь в цю цифру, відсотків протягом дев'яноста секунд. Тобто півтори хвилини ви стріляєте на сімдесят відсотків влучніше. Ну, в принципі, якщо ви не вмієте стріляти, то вам вже воно і не поможе. Тому можете не надіятись, що вам там сильно щось забуститься. Ха. Так, ну і з броні нічого нового. Тому сьогодні ми попробуємо з вами піти і знайти втоплений фотоапарат. Також спробуємо знайти загублений телефон і покрафтити отакі от речі. Але перед цим я вам пропоную знайти дванадцятий калібр і поставити, крафтити, знаєте що? Хм, порох. Так, ну щоб дістати дванадцятий калібр, нам треба ліцензія на зброю. А в мене вона прострочена, якщо чесно. Та і медкарта в мене вже прострочена доволі таки давно. Саме тому я зараз іду, беру собі машину. А можливо, в мене в якійсь машині і лежать патрони дванадцятого калібру. Можливо, вони будуть тут. Хоча це дуже-дуже навряд чи. Вийдемо зараз на дорогу і подивимось, чи є в ламбі в мене дванадцятого калібру, хоч чуть-чутечку.
Бем-бем-бем-бем. Заглянути в багажник, тут нема нічого. Шкода, і дуже прикро. Але що поробиш? Що поробиш, якщо воно таке? Кстати, народ, подивіться, в мене є п'ятсот монеток, <laughs> за які ми зараз попробуємо крутанути якогось кейса прикольного. У нас є Chain Gun Collection, у нас є стікери на зброю, бронежилети, фарбування на зброю ми можемо відкрити, автомобільний не можемо, щоденний, все або нічого, і тижневий. Я пропоную вам відкрити тижневий кейс, тому що ми з Андрієм виявили то, що він самий окупний з усіх. З нього можна реально підняти монеток, тому користуйтесь цим способом, поки його не пофіксили. Ну тут реально більшість призів, які можуть вас окупити. Тому давайте пробувати. У нас є ще два прокрута. Давайте пробувати. Хм, так, ладно. Щось я мало окупаюсь сьогодні. Зазвичай він реально, типа, сипить нормальніше за інші кейси. Ну це дуже дивно. Якийсь ленсталк, бліна. Шкода, нас цього разу він не, не окупив. Ну давайте щоденний тоді. І нам випадає, нам випадає маску, будь ласочка. Та ні, ну я ж який підрадіус, що це за приколи, народ? <laughs> І в нас зливається все до відкриття кейсу все або нічого. І якщо нам зараз випадає Бугаті, то на цьому відео можна завершувати. Але нам не випадає Бугаті. Ладно. Не сильно то і хотілося, якщо чесно, але отримали двісті баксів. Непогано, непогано. Буде <laughs> підхоботитись чуть-чуть можна. <laughs> Дивіться, зараз нам треба поїхати займатися дайвінгом. А щоб займатися дайвінгом, це треба от сюди їхати. Або де тут ще друг... перший дайвінг? Я забувся чуть-чуть. А, во, вот сюди, давайте, погнали. Зараз за дві секунди доберемося до місця призначення і будемо шукати втоплений фотоапарат. Ага, лучше побільше. <laughs> Ну і звісно, поп'ємо спрайтіка перед тим, як туди залазити, щоб не вмерти, коротше, да. А, клепався знов. Та що ж це таке? Заносить, йомаю. Тут взагалі зараз буде капець, якщо чесно, <laughs> тому що цей пісок, а на ньому ламба сковзає, капець, як жорстко. Це не другі серваки, на яких ти їдеш по траві майже так само, як і по дорозі. Тут а, зроблена така реалістична система їзди по бездоріжжю, наче в реальному житті. Типу, заносить прям сильно, і чим така машина спорт. Опа, що це за чувачок тут стоїть? Я ж його тут не бачу, якщо чесно. Цікаво. Що я тут забувся? <laughs> Оренда скутера. <laughs> Непогано, він, походу, їх, знаєте, з контейнера з Японії оце привіз і це продає по сто баксів. <laughs> Так, давайте цю дамбу перепливемо. Ну все, ми на місці. Вилазимо і біжимо. Клац, клац, клац. Оба! О, зразу майже знайшов втопленого фотоапарата. Давайте дайвінгом. Ой, куди, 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 куди? Давай, іди сюди. Так, орендувати акваланг. Погнали. Щоб збирати сміття і коштовності з дна озера, необхідний третій рівень смітника. Ви що, прикалуєтесь, народ? А який в мене рівень смітника? Мені аж інтересно стало. А, це ж не то, це вроді не то. Я можу якісь нагороди забрати? Забираємо. Я, правда, не поняв, що за нагорода була, але ладно, щось, якісь там монетки. Я реально не знав, що в мене там є якісь нагороди. Прикольно, щас полутаємося. Ще плюс монетки, ще плюс монетки, прекрасно. Ніколи не думав, що це можна таке. Я думав, вони автоматично видаються, тут ще їх забирати надо. То нам ще зараз на кейса хватить. Чудово. О, тож, заходимо в знову в магазин, в кейсики і відкриваємо щоденний, бо на інші в нас просто не хватає монеточок.
Буває, нічого страшного. Масочку, будь ласочка. Хе-хе, нічого, ладно, пофіг. сто тисяч теж на дорозі не валяються, скажімо так. Ні, ну народ, це, звісно, люта подстава, ото що нам потрібно третій рівень смітника. А, я забувся навіть чекнути з цими кейсами. Навички праці. Фермер восьмий. Ну, фермер я жорсткий фермер. Ви собі не уявляєте, наскільки я жорсткий фермер. А треш-колектор в мене лише сто дев'яносто п'ять очок і триста п'ять до наступного рівня. Тобто в мене перший, мать його, рівень. Це жесть. А тут ще вроді є нульовий рівень, щоб ви собі понімали. Вроді би. Так, давайте тоді поп'ємо спрайтіку. Успокоїмося чуть-чуть, бо це капець. Народ, я їду, коротше, назад, тому що я поняв, що не вдасться мені попрацювати дайвером, бо там треба третій рівень сміттяра. Мать його за ногу, бляха-муха. То капець. Я не знаю, як мені сміттяра оцього рівня набити. Це жесть, там оце таскати ті мішки з гамном не моє явно. Треба щось думати получше для цього. Або купляти біодобавку, брати з призів, пити її і фігачити, фармити рівень, або забутися просто про цей режим. І поки що можна зайнятися просто скупівлею тих самих фотоапаратів, топлених або загублених телефонів. Ще загублені телефони, вони, здається мені, знаходяться за допомогою металошукача, тому тут теж таке вже. Кстати, давайте глянемо в Battle Pass. Що там по завданнях сьогодні можна залутати? Перегони ні, використати бінда, зіграти спліт в Blackjack, ну навряд чи я його зніму, зняти шкуру з кролика. Та капець, завдання якісь такі жорстокі, прям <laughs> капець. Ні, я не вірю, я їх не буду виконувати, якщо чесно, мені пофіг. <laughs> Це дуже довго. Ой-ой-ой, таранили трошки братанчика. На бізончику ганяє м'ясо, напевне. Хух, от я і причалапав до свого квартирного будиночку. Зараз я заїду в гараж і покажу вам, якщо я знайду, де я це поставив, то, що я зробив, власне, за допомогою цього верстака трошечки раніше. Трошечки, трошечки раніше, дуже трошечки. Ще як тільки та обнова вийшла, бо в мене було трошки правильного товару, який я вирішив переробити в ще корисніший товар. І цікаво, по чому зараз продають, до речі, той товар на ринку на даний момент. В якому рюкзаку він в мене, я не пам'ятаю, чесне слово. Тут нема, тут що, теж нема, і тут нема, і тут нема. <laughs> Та то капець. І тут нема. Хм. Де я міг його подіти? Скажіть мені, будь ласочка, друзі, друзяки мої. Давайте перевіримо другі машини тоді. І спавнимо пікадорчика. Дивимось пікадорі. Да! <laughs> Кстати, прикольна оця курточка, давно її не носив, треба одягнути, подивитися. Вона навіть вже не мокра. Оце клас, оце кайф. Кайфова курточка в натурі, братва. Подивіться, яка вона прикольна, кайфова така. Уф, джинсовочка, фаєр, фаєр, вогняна, реально вогняна. І подивіться, що в мене є. Отакі от прикольчики. Кожну секунду відновлює один хп, а також підвищує точність стрільби з будь-якої зброї на тридцять відсотків протягом ста двадцяти секунд. Тобто дві хвилини ви стріляєте на тридцять відсотків прицільніше і хілитесь на одну хпшку. Тобто всього він може вам відхилити сто двадцять хп. Прекрасно, я вважаю, да. Так, що в нас ще тут є? У мене є штани з матньою. Вау, який блатний ще. А, який піжончик. Oh my God. Нам треба розібратися з тим, де нам взяти порох і де нам реалізувати наші косячки, братва. Отакі сорок штук, непогані. Коротше, народ, що я поняв, що мені треба піти обновити ліцензію, щоб накупити патронів <laughs> дванадцятого калібру і наробити пороху нормально. А ті компоненти, що треба для вибухівки інші, я можу придбати на ринку, взагалі без проблем. Далі, що мені потрібно?
Це я вам хотів сказати ціну на косяки. Ціна на косяки на чорному ринку приблизно по п'ять тисяч за одну штуку. Тобто зараз в мене з собою в інвентарі лежить двісті тисяч, можна сказати. Це взагалі жорстко. Окей. І звісно, щоб отримати ліцензію на зброю, мені потрібно отримати медкарту. А медичну карту, щоб отримати, потрібно поїхати в медичний відділ. Отак от. Точніше, мені треба навіть не отримати, а просто обновити. Там вже простіше, по ідеї, все має бути, вся процедура. Тому давайте тако попробуємо. Погнали чуть-чуть. Бляха, лікарів ніфіга нема, це жесть. Та fuck, врачів вообще нема, це треш. Мої ліцензії. Медична карта дійсна до нуль четвертого нуль четвертого. Вже місяць, і як не можна нею користуватись. Оце жесть, народ. Ну я не знаю, народ, що мені далі робити поки що. Тому що я застряг на одному моменті, де мені потрібно заробити десь на порох ліцензії. А щоб їх отримати, треба люди. Ага, людей там нема. Ну чекати, це звісно круто, але я не хочу щось. В мене настрою немає поки що чекати. Тому напевно, що ми будемо це все крафтити і продавати в наступному відосі. А поки що, я хочу вам сказати, що недаремно ми подивились на нові рецепти, тому що на цьому реально можна підняти непогано бабла. Це вам не простий фарм, це реально напівбізнес, як я казав вже, це напів АФК бізнес, тому що у вас воно робиться само, поки ви там відпочиваєте. Плюс ви можете прискорити за гроші і все одно заробляти на цьому непогано так. Тому думайте, народ. А я поки що погнав шукати собі покупців на косяки.